Друзі, вийшов покопати в таку місцеву лісосмузу. І тут багато, дуже багато сміття, але вже є е, перша знахідка. <laughs> Зараз тепер мені її знайти треба. Ага, ось вона. Ось вона. Брудна, але я знаю, що то це копієчка радянська по розміру. До речі, в лісі і лісосмузі е, ходити дуже таке, ну, специфічне діло, тому що монети, які ми викопуємо, якщо чорнозем, то вони будуть дуже, дуже в поганому стані. Бачите, як ця трьошка радянська дуже вбита, тому що ґрунт її потроху вбиває, окислює. Ось так. Ну нічого, це знахідка. Шукаємо далі. Дві копійки, друзі. Також загажені, ну нічого. Також після реформи. Друзі, я зараз чуть не закричав. Бачите, біла. Я думав, це срібло. Але ні. Це чомусь п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят якихось років не пофарбувалася в патину. Дуже дивно. Така брудна, але вони руді, коли їх достає з землі. А цього разу срібна. Я думав, <laughs> що це срібло, але ні. Ну нічого, знахідка. Бачите, друзі, монетка. Так. Копійка радянська. Також брудна, але це вона. двадцять п'ять копійок. Вже не ходячка. Гільза від травмату. Дуже, дуже багато сміття. Дуже мало знахідок. Ну, але вони є, звісно. Е, тому навіть не пробую знімати онлайн. Ось так. Ось відбиток. І ось монетка. Так, все, все тут забруднене, але я знаю, що це двадцять копійок по розміру. А ні, це п'ятдесят. Прикольно. п'ятдесят зустрічаються нечасто. Клас, шукаємо далі.
Друзі, така гарна місцина. Там раніше я штрикнув лопату та зламав її. Ще декілька разів зможу копнути і усе, лопаті кірдик. Буду ходити зі своєю старою лопатою, яка як фольга, але ще не зламалася. Але ходив я ходив, тикав там, викопував фольгу. Давно не було знахідок. Ось викопав якусь монетку, думаю, п'ятдесят копійок, блін, ходячка. А потім дивлюся і, друзі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий до реформи. Думаю, що це знахідка дня. Три копійки. Клас. Що цікаво, не став закопувати ту ямку з трьох копійок. І поруч сигнал викопав, а це наші двадцять п'ять, а сигнал дуже був схожий. Така гарна в патині, але не те, що хотілося б. Ну нічого, до кількості.
Лопата зламалася. Ну що ж, підсумок. вісім монет радянщини, одна дореформа і трошки ходячки. Ну, втаний вихід. Дякую за перегляд.